Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною сьогодні письменник Віктор Неборак. Віктор, вітаю!
Вітаю.
Тож, Вікторе, ваші п'ятдесят три, ви себе дорослим вважаєте?
Частково.
Чому?
Чому частково?
Чому частково?
<clears throat> Ну, тому що в мене є три доні, і їм мати тата дегенерата не дуже приємно. Тобто треба вдавати, принаймні, себе дорослого, відповідального, час від часу на них гримати, от, приводити до порядку, щоб вони порох витирали бодай за собою. От. А внутрішньо я хотів би бути їхнім таким приятелем. Я навіть з запізненням слухаю ту музику, яку вони слухали. От вони два роки тому слухали Леді Гагу, а я її не слухав. А тепер я її слухаю. Вони вже це переросли. Я навіть для своєї доньки середущої переклав Poker Face, Шахо Face. Дуже класна пісня, до речі. Я так не дуже вслухався в слова, коли переклав, виявилося, що це пісня про дівчину, яка хоче спокусити хлопця, але не для кохання, а щоб просто вивищитись. Отаке. Бачите, що слухає п'ятдесятитрьохрічний український поет. Ні, ну я і Джека Вайта слухаю, звичайно, і, і Rolling Stones, цих старих пердунів. Але вони класні. <clears throat>
А взагалі, як думаєте, письменники, вони колись виростають, стають дорослими?
Вони стають дорослими вже в шістнадцять років, набагато доросліші, ніж більшість людей. Але їхня дорослість інша. Їхня дорослість інша. Ну, якщо, що, що розумієте під дорослістю в нашому світі? Вміння заробляти бабло. От це ти дорослий. Вмієш заробляти гроші, ти дорослий. А не вмієш заробляти, ти все ще якийсь там підліток, наївний, романтик і так далі. Дорослість – це правильно відчувати світ, яким світ є насправді. Або принаймні наближене якесь до цього відчуття істини певної і так далі. <clears throat>
Якби ви не були письменником, то ким би були?
Математиком. Ну, бо я дуже добре знав математику в школі. Я рідкісний філолог, який добре знав математику, вигравав обласні олімпіади. От, і може, може був би бандитом.
Ну, ви такий собі заядлий корифей сучасної української літератури. А що б тоді мало статись, щоб ви писати перестали? Чи взагалі може таке щось статись?
Я деколи місяцями не пишу. Ні, ну це, що значить перестати писати? Пишеш в дуже багатьох жанрах. Є, є жанри, які не потребують особливого натхнення, скажімо, там критичні відгуки чи якісь есеї, спогади. <clears throat> Вірші, вони потребують натхнення і певного такого стану. І цей стан переважно з'являється в мене, коли мої діти йдуть в школу, там Богдана в університет, жінка на роботу, я відчуваю себе на кілька годин вільною людиною. Тобто для поезії потрібна свобода, бодай на кілька годин. Ти повинен відчути цю свободу, і тоді з'являється якась хвиля, і щось ти там можеш написати на хвилі цієї свободи. А поезія, яка пишеться з примусу, там, тільки тому, що ти мусиш там написати певну кількість рядків, вона штучна, переважно роблена. Це дуже помітно. <clears throat>
Один день життя Віктора Неборака. Який він?
Та різні, різні дні бувають. Наприклад, вчора я приїхав до Києва зранку, е, пів на сьому. Е, в десятій годині я зустрівся з Тарасом Компаніченком, таким кобзарем, його дружиною. Вони мене завезли на Еспресо ті ві, я там начитав певну кількість віршів. От. Потім мене їхній продюсер Михайло Крупієвський завів на Уху. От. Потім я зустрівся з Володком Цибульком в Купідоні, з таким композитором Іваном Небесним, з Олександром Ірванцем, перед тим з Іреною Карпою. Подарував Ірені свою книжку «Літаюча голова». Вона мене обняла і навіть цьомкнула в щічку. Ми перед тим тільки так на віддалі впізнавали один одного. Мене забрав мій приятель Юрій Гончаренко на авті, і ми поїхали до Чубая і слухали його концерт в опері, який він недавно давав у Львові. Він вивів звук на дуже добрий рівень. Просто неймовірно гарний звук, це зовсім інакше відчуття, ніж звук зі студії. З Чубаєм ми випили дві пляшки гарного французького вина. Його жінки, його дітей, на щастя, не було. Вони поїхали на лижі в Закарпаття. Ну, та й повлягалися спати. От. Він на другому поверсі, я на першому. Так минув мій день вчора.
І постійно такі дні з цілою купою якихось там зустрічей?
Ні, далеко не постійно, ні. ні. Але Львів досить гарне місто. Тобто, якщо ти хочеш влаштувати собі, влаштувати собі пригоду, ти просто виходиш в центр, і пригода тебе чекає. А не хочеш пригоди, сидиш вдома і там клацаєш щось на комп'ютері. Ні, ну, насправді гарний день тоді, коли вдається щось написати. От. Хоча, коли пережити щось вдається, також це гарно.
Письменництво для вас – це робота чи більше задоволення?
Ні, ні, це ніколи не було для мене роботою, це було скоріше творчістю. Творчістю робота, воно коли виникало? Коли мені замовляли там якісь сценарії писати, якісь ем, тексти, які би ніколи не написав, там критичні, літературознавчі. Я понаписував досить багато критики всілякої. У мене скоро вийде книжка моєї критики, вона як лексикон скомпонована, тобто там статті розташовані в алфавітному порядку за назвою статті, <clears throat> то вона буде мати п'ятсот шістдесят сторінок. От. Я навіть сам здивувався, коли це все склав докупи, що так багато того набралося. Але переважно я би цього не писав, якби мені не замовляли ці матеріали, тому що за це платять. За вірші ж тільки Малкович платить, а за критику, за огляди, передмови, післямови платять. І деколи доводиться, щоб дівчата мали можливість якісь парфуми купити нові собі там, чи якісь футболки, чи ще щось. Ну, поки що вони не вимагають у мене машин. От. А так доведеться тоді, я не знаю, що там писати, щоб їм авто купувати.
Ви коли-небудь ототожнювали себе з якимось літературним героєм?
Так, звичайно. Е, з Д'Артаньяном, з пізнішому віці з Атосом. Коли став читати Хемінгуея, ну там просто, якщо ти любиш Хема, то ти просто мусиш себе ототожнювати з героєм, від імені якого написано роман, бо фактично ти підставляєш себе. Хемінгуей же ж не описує портретних характеристик, там Джейка чи ще когось. От він головного героя, і він таким чином заманює принаймні чоловіків в цю пастку, і ти ототожнюєш себе з цим героєм, фактично граєш роль цього героя в романі. Ні, ну та будь-яка книжка, де, яка тебе зачіпає, там навіть «Острів скарбів», там, коли ти читаєш це в підлітковому віці, то ти ототожнюєш себе з тим е, юнгою. Тобто це ототожнення є. В дорослому віці це вже інакше. Ти читаєш таким професійним поглядом, дивишся, як цей текст зроблено, там, намагаєшся щось навчитися в ньому. Це також таке прокляття людей, які пишуть, що вони не мають безпосереднього такого погляду на твір, втрачають наївність читача. <clears throat> Ні, ну я сам є героєм багатьох романів. Якщо ви уважно читали «Рекреація Андруховича», то там вони присвячені Віктору і Сашкові, Сашкові і Віктору. І в певних персонажах можна впізнати мене колишнього, яким я був років двадцять тому.
Яку останню книжку прочитали?
Останню книжку «Історію християнства». Є такий грубий том, переклад з англійської мови. Я зараз забув автора. Дуже-дуже класна книжка, добре ілюстрована і, ну, ще не дочитав, тобто в процесі. А з художньої літератури я просто мушу раз на місяць читати, ну, принаймні дві-три книжки, бо в нас у Львові є, в книгарні є такий сектор критики, і ми там обговорюємо книжки. От останнє, що ми обговорювали, це книжку Богдани Матіяш таких есейчиків коротких, і книжку «Калитко». Це книги, які отримали в Літакценті перші місця в кожній своїй номінації.
На найближчий час вже щось собі навигадували? Чим будете займатися?
Мені треба видати кілька книг. От. Я зараз, ну, в принципі, вже там все зроблено, тобто до, до сімнадцятого квітня, це тридцять років Бубабу буде, вони повинні вийти. Я записав новий Неборок, такий студійний проєкт, тобто ми не будемо влазити на сцену з цим всім, але він дуже класний. Така психоделічна музика в стилі Девіда Боуї. От. Ну і трохи інших виконавців. Френка Заппи, там, я не знаю, в Україні такої музики немає, ну тільки Чубай трохи щось таке робить. Але він має консерваторську освіту, я навіть нот не знаю. Тобто мені доводиться це наспівувати музикантам, які знають ноти, ну, на щастя, вони це вловлюють і вміють це все гарно перенести на інструменти. Так що чекайте, там є дев'ять геніальних композицій.
Це була програма «Відверто». З нами був неймовірний письменник Віктор Неборак. Побачимось.